Всім привіт! Сьогодні дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Я на дачі, і сьогодні такий гарний деньочок, що можна попрацювати. Там я вже обробив трошки персики, яблуня обробив. А сьогодні я хочу показати, як я буду обрізати оце кущ винограду одеський чорний. Я буду його обрізати на рожки, е, на, оставляти на три брунечки, тому що одеський чорний добре е, роде і закладає плодову почку на другій і на третій поч-, е, почки. От на, на три почки я буду його обрізати. Залишу оцю зону нижню і запустю от сюди. Внизу буде рожки, а там положу просто гілочки, виложу вдоль по горизонталі. Так, раз, два, три. Це зрізав. Раз, два, три. Зрізав. Так, тут у нас длинна йде, тут вже я пі-, попідрізав і залишу оцю. Ці я повбираю. Так, оце в мене піде. Ні, я її теж також її обріжу, щоб не заважала. А оці, оцю я ось дуже добре закладають почки. Дуже гарно. Так.
Так, це сюди. І оцю їй у допомогу. Одеський чорний, дуже гарне вино. Ой, якщо погода дозволяє, воно визріває дуже хорошо лоза. У прошлому сезоні осінь дала визріть. Дала визріть. Так. Ну, наверное, оцю я ось сюди знизу добавлю її. Потім позакріпляю добре. Так, тут є, тут є. Так, тут є. Ця пішла в мене вгору, ми її беремо. Добавимо її знизу. Тут їй дуже добре буде. Так. Оцю на три почки беремо. Так. Тут пішла на гору, хай йде. І оцю теж на три почки. Тут убираємо. Оцю також опустимо і положимо тут над бесі... над беседочкою. Вот так от. Попідчищаю, так що в мене ляже над бесідочкою. Дві лозини пішли на гору, запустив. І тут вона прикриє, піде вгору і накриє на, на арочку. О, таким чином.
Одеський чорний я вже, мабуть, сезонів чотири не вкриваю. Е, набрав він силу. Перші роки я вкривав. Ну, тут якраз північна сторона треба було вкривати, тому що тут і сніг сходив, і лежало на ньому багато снігу, і дороги розчищав, на нього кидав. А останні роки не вкриваю, витримує, витримує. Та, що почка визріла, лоза визріла, він, він роботоспособний. Тут почка, оце я з осені тут деякі обрізав. Так що і урожай закладує дуже гарний. В прошлому році був град, якраз оттуда бив, ну, грозді такі були гарні. Може правильно, неправильно, я зробив так, як мені удобно для моєї, якби, такої бесідки. І розширив зону плодоношення аж до кінця, до калітки. І ще я зараз обріжу там теж також на рожки, там у мене є чорний доктор, теж я ще не обрізав, я там раніше відео показував, що я покажу вам. Зараз перейдемо до того куща, також я обріжу. Ну, оце кущ чорний доктор. Він у мене раніше був отут, я його прогнав по землі, отут у нього корінь основний знаходиться, я його під землею провів на ту сторону і розложив по тому краю. Мені так він тут заважав, і я переніс в прошлому році туди, так що зараз у мене отак от. Тут також я обріжу на три почечки, а те все обріжу. Це так. Спочатку уберу його, пообрізаю, потім попідчищаю. Так, тут. Так. Так. Знизу повбираю.
Ну і ще б хотілося, звісно, показати. Перезимував він добре. Ось зрізаю зелене. А сок піде, він ще яркіший зелений колір набере. Так що він не укривається в мене вже років теж чотири, мабуть. Перші роки укривав, а останні роки не укриваю. Так що витримує. Біля берега, біля ставка, балка, как би, ну. Бажано, звісно, йому більше тепла в вересні місяці. Ну, оце отаким чином він у мене буде. Він у мене один, він у мене один. Я його мішаю з другими сортами винограду технічним. Там у мене є ще внизу голубок. Ні, не голубок, якийсь пізній, пізній у березі є. І я його змішував, тому що чорний доктор виноград не ранній, він на кінець вересня. Так що я додаю його, тому що його по урожайності його не вистачає, щоб заложити, наприклад, десять літрів одного його. Я змішую його. Ну, це отак я обрізав чорний доктор. Всім дякую за увагу, всім гарних урожаїв, гарних вихідних, всім пока. Ну, а оце наші хазяїва на дачі, які нас оберігають від мишей і всяких гризунів. Носять і крис, показують. Так і сидять. Освіщення. Лампочка.